Святкування двадцять другої річниці незалежності України у Новограді відбулось у міському парку культури і відпочинку. Для всіх охочих зі сцени лунали музичні композиції у виконанні муніципального духового оркестру, а також місцевих співаків.
За квітучі гаї, калини цвіт у лузі, стальмо, браття мої, помолімось разом, друзі, та й молитви слова, немов птах тою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
За традицією урочисто вручили паспорти юнакам і дівчатам, яким цього дня виповнилось шістнадцять років. Таких цього року п'ятеро. До того ж, кожен з них отримав вітальний лист від міської влади.
День Незалежності – це свято, мріяли про яке багато наших поколінь, за яке поклали життя багато українців. Я маю високу честь від імені влади міста, нашого депутатського корпусу щиро і сердечно вітати всіх новоград-волинців, кожну родину нашого міста з цим гарним святом. Зичу всім вам, всім нам добра, здоров'я, Божого благословіння.
Допоки людей у парку більшало, ми поцікавились у мешканців міста, як вони ставляться до найбільшого державного свята, до Дня Незалежності, і чи подобається їм те, як власне відбувається святкування його у Новограді.
За це свято, що зараз ми святкуємо, положили життя багато поколінь наших співвітчизників. Від козаччини до теперішнього часу. Так, Так.
Тобто це данина предкам?
Ми повинні пам'ятати свої традиції, ми повинні їх шанувати і повинні пам'ятати, що ми не повинні бути від когось залежними.
Взагалі це родинне свято, тому що так як ми кожен хочемо здобути незалежність для себе, але поряд з цим бути поряд з батьками, з друзями. Ну і в принципі це свято душі. Ну, ми святкуємо по-домашньому.
Це наш праздник, День Незалежності. Україна має бути вільною.
Сьогоднішнє святкування вам подобається у Новограді?
Ну, воно ще не таке, як має бути, веселим.
Музика не важна, нам не подобається.
А, а чого не подобається? Що саме?
Не подобається. На праздник города стільки було, що не знали, де дивитися. І там, і там бігали з кутка, а тут що, одна, один парк є.
Веселе таке. Праздник такий, добилися, що ми свободні, вільні, а концерт якийсь такий невеселий, невеселий концерт.
Яким має бути святкування?
Ну, веселим, піднятий настрій, щоб маса людей була, відпочивала, щоб видно було, що це свято, а так не, не на тому рівні.
Ти у весняній красі, ти у зорі сльозі, У червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно.